На цьому уроці розглянемо задачу сто шістдесят чотири. Запишемо. Дано О А дорівнює О С. О А дорівнює О С. О Б дорівнює О Д. О Б дорівнює О Д. Потрібно довести, що, що кут О А Д дорівнює куту О С Б. О А Д дорівнює куту О С Б. Давайте для цього розглянемо ці трикутники. Запишемо. Розглянемо трикутник О А Д, О А Д та трикутник О С Б та трикутник О С Б. Що ми маємо? У цих трикутничках у нас уже є одна спільна сторона. Ось вона. О С дорівнює О А. Ось ця сторона. Запишемо. О С дорівнює О А. Але ж у нас ще є і друга спільна сторона. Ось вона. Покажемо. Сторона О Б дорівнює стороні О Д в цих трикутничках. Ось я так накреслю, виділю її. О Б дорівнює стороні О Д. Ось ця сторона. Запишемо. О Б дорівнює стороні О Д. Вже маємо дві рівні сторони. Ось перша, так, ось друга. Тепер розглянемо трикутнички. Ось на, на прикладі трикутника О А Д. У нього ми знаємо, знайшли, що ця сторона буде рівна з іншим трикутником, оця сторона буде рівна з іншим трикутником. У нас вже є дві спільні сторони, нам не хватає кута між цими сторонами. А тепер дивіться, для цих трикутників О Б С та А О Д Кут О, який знаходиться між спільними сторонами, є також спільний. Цей кут належить і трикутнику О А Д, і трикутнику О С Б. Запишемо. Кут О спільний. А отже, ми знайшли дві спільні сторони та кут між ними. А отже, трикутники О А Д та О С Б рівні. А отже, трикутник О А Д дорівнює трикутнику О С Б за першою ознакою рівності трикутників. Так. А що це значить? А значить, якщо в нас трикутнички рівні, то при накладанні цих трикутничків один на одного будуть рівні також і відповідні кути. Тобто розглянемо кут О Д О А Д належить трикутнику О А Д, кут О С Б належить трикутнику О С Б. Ці кути будуть рівними, тому що це є кути, е, однакові кути при накладанні цих трикутничків. То, тому, і якщо трикутники, ми знайшли, що трикутники О А Д та О С Б рівні, а отже, відповідні кути в цих трикутничках будуть рівні. Запишемо. А значить, кут О А Д дорівнює куту О С Б. Ми довели.